Вітаю всіх, мене звати Уляна. Я народилась і виросла у Львові. Born and raised, як би сказали американці. Але я продовжую вперто казати одну фразу, коли мене запитують, а як у вас? Ну, тут можна підставити різне. Як вас готують кутю? Ну, знаєте, ці постійні битви перед Різдвом в соцмережах, рідку чи густу. Що вас їдять на великодній сніданок? Як вас кажуть на те чи інше? Я завжди відповідаю. А в нас на Тернопільщині, хоч я народжена тут, але мої батьки стали першим поколінням крізь століття, які в вісімдесятих роках покинули рідні села і переїхали зовсім в інші населені пункти. Так зробив мій стрийко. Ну, вас, напевно, теж називають маминого брата стрийком. Ну, а та, перепрошую, татового брата стрийком, а маминого брата вуйком. А, і переїхав в Москвію і став там справжнім кацапом. Так зробила моя ті тьотя. Вона поїхала шукати кращої долі в Італію і знайшла, і тепер я маю двоюрідного італійського брата. А, і, знаєте, ми цим десь потвердили свій статус справжніх галичан, ну, бо кожен порядний галичанин має мати цьоцю десь в Канаді чи в Америці, ну, або хоч би вже в Іспанії чи в Італії. Так зробили численні мамині троюрідні. Ми покинули Тернопільщину, але Тернопільщина не покинула нас. А, власне, далі я дивлюсь свої нотатки. Мої пошуки себе в цьому світі, свого місця в ньому і взагалі хто я є, постійно зводились до трьох малих сіл на Тернопільщині. Швайківці, Шманьківці і Колиндяни. Там також майоріє четвер, четверте село Шманьківчики. Тут, знаєте, дуже гарно ілюструє оце, ці всі назви історія життя моєї бабці. Моя бабця Люба народилася в селі Швайківці, вийшла заміж в село Шманьківці, розлучилась, переїхала в село Шманьківчики. Ну, а потім вже до Львова, але то вже не така важлива історія. Остання жива нитка, яка мене поєднувала із рідними краями, обірвалася в дві тисячі двадцять першому році. Від ковіду померла моя бабуся Рузя і залишила в спадок моєму батькові дім. Дім, який зробив мене колись самою тою, ким я є сьогодні. А я є сьогодні, так, справді, колекціонеркою вишитих сорочок, продавцем старожитностей, ну, така собі українська Індіана Джонс. Тільки я шукаю скарби не на берегах Нілу чи Амазонки, а в наших селах. Купую їх, колекціоную і продаю схожим поціновувачам, як я. І, власне, також досліджую е, наші традиції, наше галицьке буття і радо про це розповідаю на сторінках свого блогу.
Отже, я як досі пам'ятаю себе малу, котра стоїть перед великою червоною стрімкою драбиною, куди щоразу піднімається моя бабуся і приносить якісь дивовижні речі звідти. Моя бабуся піднімалася на стриг, а між мною і цією скарбницею завжди стояли родичі, котрі казали, що я обов'язково щось собі зроблю, якщо піднімуся по цій стрімкій драбині, я ще занадто мала. Допоки я не виросла, не оперлась і не змогла подолати цю е, перешкоду, я б сказала, що це стало моїми першими а, кроками по кар'єрній драбині. Я проводила дні напроліт під жарким піддащем. Мене неможливо було звідти зняти. Я ледь не мліла від цієї спеки, але не полишала своїх розкопок, пошуків і так далі. Хіба що бабусине Уляна, збирайся вже і нарешті йди їсти, ну бо що найважливіше в нашої галицької бабці, аби ти поїв, могло мене зігнати із цього піддаща. Я е, знайшла поміж е, стінок старого телевізора е, рамку дерев'яну із вирізьбленим тризубом довоєнну ще і левами. Я знайшла кобзар сорок сьомого року е, і навіть надгробну таблицю моїх прабаби і прадіда. Не питайте, я не знаю, що вона там робила, мов те і Антоніни. Е, таке враження, що там усе промовляло до мене. До мене говорили кошики для формування хліба, а, старі шафи, пуделка, слоїки, банячки і все-все-все, що моя бабуся Рузя і її мама Мілька, моя прабаба, накопичили за життя. А я невпинно досліджувала усі ці речі. Звичайно ж, в нас в родині завжди хтось поривався нарешті спалити все те дрантя, зокрема моя цьоця, але моя бабця таким коршуном пильнувала усі ці речі, і я продовжувала свої пошуки. Продовжувала вже і в дорослому віці під час, на жаль, нечастих приїздів. І мені видається, що я справді чула голоси своїх предків через усі ці речі. Знайди старий альбом з пожовклими фотографіями. Там є я і твій дядьо, а, і там є наша переписка в останній рік його життя. В сорок четвертому році твій дідусь пішов на війну і не повернувся. Так казала моя прабаба Міля до мене. А, знайди старі фотоапарати і коробку від взуття, там купа фотографій односельців. Бо я був твій дід, але окрім того я був фотографом, казав мій дядьо Любко.
Шукай горнятко з воском і писачками. І пам'ятай усі великодні, які були в нас в цьому домі. А ще не забудь про червону коробку. <laughs> Дякую. В цій коробці є старі ялинкові прикраси. Я не встигла оновити їхні платтячка, казала моя бабця Рузя покійна. Бо кожного року, не кожного року, але що кілька років на цих ще довоєнних ялинкових ангеликах моя бабця, а раніше прабабця Міля, оновлювали оці прикраси з бібулки. Шукай своє коріння, шукай своє коріння тут, бо воно тут дуже глибоке, казав мій прадід Мовтей. І я шукала. Я шукала в церковних книгах, на пожовклих сторінках цих книг. Це мене особливо заспокоювало під час початку повномасштабного вторгнення. До мене промовляли мої предки короткими записами. Народився, хрестився, женився, помер. І я знала, що вони ходили цими дорогами століттями. Вони одружувалися і, зрештою, їх відспівували в одній і тій же ж церкві, яка століттями стояла в одному і ж тому місці. Змінювались будівлі, але церква там була. Вони жили на кількох обійстях, котрі я також знала докладно. І багато з них спочили уже в землі цих трьох сіл – Швайківців, Шманьківців і Колиндян. І, е, власне, на воротах одного із цвинтарів там писало: «Ми уже вдома, а ви ще в гостях». Власне, потроху усі ці речі перекочовують до мене додому, чому, зрештою, дуже противиться мій чоловік, але... І я хочу сказати, що моя бабуся вміла ці речі зберегти, а я вмію їх прочитати. Тож я мрію сьогодні зробити велику виставку в музеї у Львові із невеликих і великих артефактів і речей моєї родини. І спонукати інших до роздумів, до досліджень і пошуків. Тому що той, хто знає свою родину, той, хто думає про неї і розуміє її, не може бути одуреним, не може бути загубленим навіть в вирі таких страшних подій, які відбуваються сьогодні. Роки навчання, на жаль, не зробили з мене ані дипломата, ані політолога, хоч стільки зусиль було витрачено. Але три малі села на Тернопільщині зробили із мене палку шукачку історичних реліквій, просто красивих речей, дослідницю і, власне, людину, котра любить усі ці речі. Тому, мабуть, на цьому я закінчу, і це буде моїм признанням в любові до моїх сіл і до моєї родини.
Та гучніше, гучніше ж оплески, ну ж гучніше. О! Отже, е, Уляна Явна, ось така історична розповідь, я би так і назвав. Отже, подарунки від наших друзів та партнерів. Під ваші оплески «Калина», Центр сучасної медицини, тренінгова компанія з ораторської майстерності «Аґрус», практика слова дарує подарунок екопакунки від бренду «Баба Нуця» та квіти від «Кава енд Квітка», також квиток на наступний час історії. Ще раз, ці всі оплески для вас. Гучно!